Всім привіт, фірма Граніт Лідер. Є в нас в наявності нові плити 195 на 65, тобто ширина 1,30 м, довжина 195. Зараз зложуємо два пам'ятника. Це плити під пам'ятник. Монтуються бордюри на цемент. Під плити ми даємо три перемички для того, щоб пам'ятник не сідав. Одна перемичка, друга, третя. Також додатково, якщо є місця, де глина або чорнозьом і вода постійно тече, то під них вириваємо, ще копаємо, робимо подушки. От. Отакі от плити, кого цікавлять, звертайтеся, контакти в описі. Всім привіт, фірма Граніт Лідер. Є в нас в наявності нові плити 195 на 65, тобто ширина 1,30 м, довжина 195. Зараз зложуємо два пам'ятника. Це плити під пам'ятник. Монтуються бордюри на цемент. Під плити ми даємо три перемички для того, щоб пам'ятник не сідав. Одна перемичка, друга, третя. Також додатково, якщо є місця, де глина або чорнозьом і вода постійно тече, то під них вириваємо, ще копаємо, робимо подушки. От. Отакі от плити, кого цікавлять, звертайтеся, контакти в описі. Всім привіт, фірма Граніт Лідер. Є в нас в наявності нові плити 195 на 65, тобто ширина 1,30 м, довжина 195. Зараз зложуємо два пам'ятника. Це плити під пам'ятник. Монтуються бордюри на цемент. Під плити ми даємо три перемички для того, щоб пам'ятник не сідав. Одна перемичка, друга, третя. Також додатково, якщо є місця, де глина або чорнозьом і вода постійно тече, то під них вириваємо, ще копаємо, робимо подушки. От. Отакі от плити, кого цікавлять, звертайтеся, контакти в описі.